Лісівники кажуть, чого тільки не знайдеш у лісосмугах. Це і недопалки, і скло, і пластик, і відходи від будівництва. Тому перед введенням штрафів працівники лісового господарства провели велике прибирання підлеглих територій. Микола Ладовський, керівник Заболотівського лісництва. Його територія понад дві тисячі вісімсот гектарів. Каже, що важко слідкувати за порядком, тому залучає до цього і громади населених пунктів.
Нам поступило розпорядження від новопреставленого директора прибрати ліс, хоч ми і так стараємося, стараємося в міру можливості, де бачимо, де виявляємо, прибирати. Прошу не смітити вас у лісі, тому що це наше багатство. Кожному приємно прийти в ліс і відпочити, де чисто, прибрано і просто гарно. Ну і хотів би подякувати. Не смітіть, будь ласка.
А ще в лісгоспі кажуть, що не лише після прогулянок люди залишають сміття. Інколи в лісі можна побачити і справжнє сміттєзвалище, каже провідний інженер охорони та захисту лісу Олег Соколов. Також інженер зазначив, що розмір штрафу за засмічення лісових територій відтепер складає від двадцяти п'яти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а вдвічі більше платитимуть посадовці.
Йдуть до лісу самі люди, ті, що, що, що рядом живуть, це, це не приїхав хтось здалека тобі привіз. Це тут відходи, навіть можна знайти чеки. Кому, коли відпущено, по якій картці, ну, побачите. Це викинули ті люди, які тут живуть.
Тимчасовий виконувач обов'язків керівника лісгоспу вважає, що сміття в лісах з'являється тому, що люди не хочуть укладати угоди із компаніями, що займаються вивезенням твердопобутових відходів.
Я би просив головів О Т Г посприяти тому, щоб так само дивилися за цим, щоб забезпечили людей сміттєвими баками, складали договори і допомагали нам, тому що це ліс наше багатство всіх, не тільки наше. Всі ми хочемо приїхати відпочивати в ліс гарно, культурно. Ми всі хочемо Європи, ми всі хочемо бути в Європі, дивитися, як то гарно, і розказуємо своїм дітям, але щось ми не хочемо дотримуватись тої Європи у нас на місці.
Тому відтепер лісівники штрафуватимуть всіх, хто хоч якось причетний до забруднення лісових ділянок, бо вважають, що в лісі треба навести порядок. Із Заболотівської громади Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».